Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я вирішила підтримати літній тег Катерини з каналу nerolipatchouli. Тому це відео буде розважальним. Якщо вам подобаються тегові відео, то продовжуйте дивитися, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, все як завжди. 12 запитань і перше запитання – найулюбленіший літній парфум. Насправді для мене це запитання виявилось досить складним, тому що я люблю різні аромати носити влітку. У мене на каналі є вже декілька підбірок з літніми парфумами. Я люблю східні парфуми, люблю фруктові, ягодні, ягідні, такі насичені, соковиті, бризкаючі, так само я люблю освіжаючі, ну і так далі. Але все ж таки для цього запитання я взяла сюди один аромат, який я дуже люблю влітку і загалом просто дуже люблю цей парфум. Це Pulp від бренду Byredo. Аромат на тему чорної смородини, на тему інжиру. Загалом я дуже люблю інжир, не тільки в парфумерії, а взагалі. <laughs> Я дуже люблю цей фрукт. Аромат прекрасний, свіжий, соковитий, фруктовий, стійкий. А я вже казала в якомусь відео, що бренд Byredo, у нього або нестійкі аромати, такі дуже тихі, помірні, або навпаки досить голосні, стійкі, шлейфові і так далі. Це відноситься саме до таких стійких і шлейфових. Він прекрасно сидить влітку, в спеку, тобто я його досить довго від себе відчуваю. Аромат, на який, в принципі, позитивно реагують люди, але можна зустріти, ну, рідко, але все ж таки можна зустріти коментарі, щось на кшталт, що це аромат занадто чистий. Комусь він здається супер-супер чистим. Я особисто отримувала антикомплімент від свого папи, який сказав, що пахне хлоркою, тому <laughs> все ж таки треба тестувати, але якщо ви любите інжири, якщо ви любите чорну смородину, то я впевнена, що цей парфум вам сподобається. Він чудесний. Він дуже солодко-фруктовий, дуже шлейфовий. Ну, прекрасний, якщо ви не знали, то цей аромат знятий. Тому, якщо ви думали, <clears throat> чи варто, чи ні, то варто, поки він ще є в продажу. Обожнюю Pulp від Byredo. Наступне запитання – ідеальний парфум для відпустки. Чомусь у мене рука потягнулася до круїзного ангела від Мюглера 2020 року. Ось такий от флакончик. Це прекрасний аромат, знову ж таки, з інжиром, але тут інжир якогось іншого толку, як на мене. Тут от і кокос, там різні також фрукти, і нещодавно я користувалася цим ароматом, він був дуже приємний, але мені здається, у цього бренду є своя така формула <laughs> Інжирна формула з цієї ноти це щось наподобі Womanity від цього ж бренду. Але в Womanity я взагалі не люблю цей аромат, а ось цей інжир мені навпаки подобається, тому що тут, ну, певно, його розбавили іншими нотами. Але мене не покидає от відчуття, що однакова формула, інжирна формула, що в цьому круїзному ангелі, що в Womanity, вони от чимось мені перекликаються. Прекрасний аромат, не знаю чому, але мені здається, він буде ідеальний для відпустки. Ну, щось таке кокосове, інжирне, сандалове, це завжди приємно, те, що нам дещо нагадує санскріни і так далі, якісь там крема, лосьйони для тіла і так далі. Це, ну, я не скажу, що він мені це нагадує, ні, він мені більше нагадує фруктову якусь, ну, от пінаколаду, да, хоча я ніколи не пила цей коктейль, але так як всі про це говорять, то от мені якось теж це, знаєте, так, на якийсь такий коктейль кокосово-інжирний, коротше говоря. Класний аромат, я його люблю. Кокоси, інжири. Так, третє запитання. Парфуми, коли відпустка не світить. Ви знаєте, мені одразу на думку спала рептилія від Селін, якої у мене, на жаль, немає. Але у мене був від Левант, і це прекрасний аромат, який особисто для мене пахне ось цією такою іспаріною, як це сказати українською, я не знаю, коли на вулиці холодно, а в басейні тепла вода. І от є така от випаровування з цієї води, така пара, знаєте, от якось так пахне ця рептилія для мене. Прекрасний аромат. Мені здається, там є нота кашмирану, я можу помилятися, але от для мене це аромат закритих водойомів, тобто закритої якоїсь такої, ну, закритий басейн, нехай буде. Да? От якийсь такий от в нього специфічний запах, але він дуже приємний, класний взагалі рептилію. Я дуже люблю, але у мене її немає. Тому я б обрала для себе аромат, коли мені не світить відпустка, Beach Hut від Amouage. Я, до речі, буквально нещодавно його носила. Це аромат на тему моря, на тему цього плавника, коряги, солі і так далі. Якісь, можливо, водорослі, хоча я не дуже люблю водорослі. Це, в першу чергу, мінеральний аромат. От він, мені здається, що він не такий голосний, як інші амуажі чомусь. Ну, тому що, знову ж таки, я його нещодавно носила, і я не скажу, що я прям його чула досить довго від себе. Ні, я дуже швидко перестала його відчувати, і мене це засмутило. Вот. Але якщо я би хотіла нагадати собі море, оце відчуття, атмосферу і так далі, я би обрала Beach Hut. Це прекрасний аромат.
Найкомпліментарніший літній парфум. Знаєте, я вирішила показати тут аромати, на які я отримувала найбільше компліментів саме влітку, і ті аромати, які я відчуваю від людей, і мені вони подобаються. Тобто в шлейфі я так само, можу сказати, роблю компліменти. Ну, звичайно, це ті люди, які живуть зі мною. В першу чергу, це мій чоловік, який користується Mancera Cedrat Bois або Буїзе, не знаю. Ось такий от флакончик. Це нещодавня моя обновка, і подивіться, скільки вже там зношено. Це чудесний, просто чудесний аромат. Я думаю, не тільки на літо, але зараз в ньому дуже гарно відчуваються ананаси на такій деревинній базі. Це прекрасно, це шлейфово, це стійко і це компліментарно. Мені дуже-дуже подобається відчувати цей аромат в шлейфі, він чудесний. Якби всі чоловіки ним пахли, я була б щаслива. <laughs> Ну, але не тільки чоловіки, тому що, ну, в першу чергу, звичайно, цей аромат я купила для себе. От, але поставила його на комод для того, щоб чоловік ним також користувався, для того, щоб я відчувала цей прекрасний шлейф. Cedrat Bois дуже рекомендую. Ще одна людина, з якою я живу, це моя донька. І вона обожнює аромат Домроза і дуже часто ним користується завжди, не обов'язково літом. Вчора це був просто капець. Вона супер переборщила цим ароматом. Я його одразу впізнала. Так, це троянда. Боже, але тут оця кислота така, знаєте, я не знаю, які тут ягоди, але тут точно вони є, якась така кисла ягідність і ось ці бризки шампанського взагалі складають враження позитивного, якогось такого, знаєте, аромат вечірка. Для мене він трішечки недоречний в день, чомусь, я би його носила от ввечері. Але я пам'ятаю, що коли цей аромат в мене з'явився, мені його подарувала Вікторія колись в Дюссельдорфі, і я користувалася ним влітку, в принципі, в жару. Мені з себе цей аромат не подобався і влітку, тому я його і влітку як би і не ношу. Вот. Але з моєї доньки мені подобається цей шлейф, він прекрасний, але трошки дисонує, коли от прям спека, сонце гріє, і вона просто ним пахне. Хочеться, щоб це був вже такий, знаєте, вечір, якісь напої прохолодні і так далі, от шампанське, можливо, з фруктами. Тоді це буде більш доречніше. Ну, але тим не менше, це ті шлейфи, які я чую найчастіше, і мені вони подобаються. Що стосується особисто мене, ну, мені не так часто роблять компліменти, але, напевно, два найкомпліментарніших аромата я покажу, це два інжира. Як не дивно, перший це Red Fig від Монотеми. Я дуже часто раніше показувала цей аромат, його хвалила і буду хвалити. Єдине, що цей парфум не так часто можна зустріти, я не знаю, можливо, він знятий. Він, як правило, дорожчий з усієї лінійки з цієї Монотеми.
Тут кільце застрягло в кришці, і от така от біда. Це аромат на тему плодів, солодких інжирних плодів. І саме той такий інжир маленький, фіолетовий, самий-самий солодкий, такий, знаєте, де бджоли прям сидять, а він такий м'який уже, ну, клас. Це от воно. Він пахне просто, і дуже часто я отримувала компліменти на цей аромат. І так само на ось цей Library of Flower Honeycomb. Ось так от виглядає. Тут в мене вже сльози, але в мене є дубль. Мені часто казали, що від мене пахне як в магазині Манго. Якщо ви бували в магазині Манго, знаєте, як там пахне. Я думаю, що всі магазини Манго однаково повинні пахнути, я не знаю. Але вони пахнуть ось щось таке от наподобі, якесь інжирне. Да, от реально. Тому, да, такі компліменти я отримувала. Ну і, відповідно, антикомпліментарний аромат. Тобто, я так розумію, аромат, на який робили антикомпліменти, і у мене це Imitation від Amouage. Аромат, який я дуже люблю. Ну, тому що чорна смородина – це моя велика любов. Ну, але я пам'ятаю, що я була в цьому ароматі, і ми кудись їхали з чоловіком, і він прям, ну, коротше, йому майже поплохело, він попросив відкрити вікна. Не знаю, можливо, тому що це був автомобіль, ми були в машині, <laughs> було таке маленький такий простір, да, і, можливо, це було. Але він сказав, в тебе аромат дуже дивний, відкрий вікно, він дуже дивний. Ну, це був Imitation. З тих пір я його, напевно, літом не носила, але планую надолужувати цю прогалину, тому що все ж таки я люблю Imitation. Можливо, не в одній машині з чоловіком, але буду носити. Так, найстійкіший літній аромат. Ну, я не знаю, я сюди, звичайно, принесла один, але загалом я можу сказати, що переважна більшість амуажів, вони стійкі, влітку, вони витримують літню спеку. Багато арабських ароматів стійкі і класні. Тому, ну, тут треба експериментувати. Так само бренд Xerjoff вирізняється своєю стійкістю. Загалом, треба сказати, якщо ви не боїтеся амбродеревини, то аромати, в якій присутні ця нота, вони стійкі. Вони дуже стійкі, просто до душу, а можливо і більше. Ну, сюди я принесла Декас від Xerjoff. Це аромат, з яким мені важко, тому що тут я відчуваю, власне, ту амбродеревину. Але скажу, що коли я ходила на парфумерну зустріч і приносила цей аромат, ніхто не почув амбродеревину. Це підступний парфум, тому що амбродеревина тут проявляється через 2 години. Цей аромат стояв на комоді, чоловік мій його активно носив, і я його сховала, бо я вже просто не могла витримувати цього шлейфу. Коли він його наносив, все нормально, він приходить, і ця амбродеревина зудить мене до вечора, поки він не сходить в душ. Ну, коротше говоря, Декас – це дуже стійко, дуже шлейфово і дуже амбродеревинно.
Сьоме запитання: парфум, який дарує відчуття прохолоди. Для мене це Armand Basi, та він же старічок, такий давній аромат, тим не менше, нічого йому не робиться, він прекрасний, я ношу його саме влітку. Для мене це як, знаєте, прохолодна вода. Але не просто вода, а от вода з імбирем, з лимоном, от, типу лимонад. <laughs> Але вода, просто вода, в яку там нарізали лимони чи там якісь огірки, і кинули там дрібочку, шматочок цього імбиру. Це дуже освіжаючий, супер нестійкий аромат. Це як прохолодний ковток ось цієї води. Все. Тобто ти випив, тобі хорошо, через 10 минут треба знову пити. І ще один прохолодний – це Рубарбр від кого? Від Hermes. Обожнюю цей аромат, кислуватий такий ревінь з червоними кислими ягідками. Взагалі, оця така кислота, вона дає відчуття свіжості, прохолоди. Ну, от так само аромат нестійкий, на жаль, до 2 годин буквально сидить і все. Але, ну, прекрасний, чудесний, суперовий аромат. Восьме запитання: парфуми, коли нічого не хочеться в спеку. Для мене це в цьому році стала Elizabeth Arden Green Tea. Я дуже часто ношу цей аромат. От просто я його вже навіть поставила в ванній кімнаті. Зараз я пішла в ванну, його забрала звідти. Тому що я прокидаюся, роблю там щось, бачу цей аромат, думаю, о, дай попшикаюсь, так приємно освіжитися. Щось роблю на дворі, прийшла там руки помити чи що, о, дай освіжусь. Ну, якось не знаю, мені от хочеться його, коли нічого не хочеться. Да? Не хочеться йти тут щось обирати, якісь аромати, просто під рукою ось цей Green Tea, і це прекрасний аромат. Всім раджу, бюджетний, приємний, стійкість 1,5 години. Хорошо. Далі, дев'яте запитання. Парфум на літній дощ. Я сюди принесла цілих три, знаєте чому? Зараз я поясню. Мені здає, ну, по-перше, треба виділити царівну, королівну літнього дощу. Це, звичайно, Аура від Mugler. На жаль, знята, але я впевнена, що у багатьох парфманіяків є цей аромат. Він пахне такою болотяним якимось таким лісом. Навіть не ліс, це не ліс, це галявина. От ти йшов по лісу, виходиш на галявину, і на цій галявині болото, власне. Але це цікаво, я пам'ятаю свої підходи до цього аромату, коли всі фанатіли на Ютубі від Аури, там всі йому співали дифірамби, але не я. Я декілька разів до нього підходила, я думала, що я просто, ну, все, в мене він під носом цей аромат був, я не могла позбутися цього запаху. Зараз нанесу давно. До речі, сьогодні у нас дощ, і вчора був дощ, якраз Його пора. Боже, яка це краса! <laughs> По факту, як я закохалась в цей аромат, мені цей парфум подарувала моя парфумерна подруга Наталя. Коли я побачила його в посилці, я навіть перелякалась, думаю, боже, за що? Я це не зможу носити. Але я дала собі слово, що я спробую. І от, коли я ще працювала на роботі, було літо і був літній дощ. Ну, тобто був дощ, і я вирішила, от цей день настав, я наношу ауру, я нанесла, і вроді так нічого не погано, поїхала в маршрутці на роботу, ніхто вроді би не фукає, не відходить, не відсідає. Приходжу на роботу, і це був просто бенефіс цього аромату, і день суперкомпліментів. Це, до речі, дуже компліментарний аромат. Я думаю, що не тільки в дощову погоду, тому що коли я прийшла на роботу, відповідно, там було прохолодно, тому що працював кондиціонер. І всі казали, що це вау, вау, вау запах. Я його взяла з собою для того, щоб поновити, можливо. Всі дівчата там просто пищали. Так що, ну так, і я по-другому подивилась на цей аромат, і мені він також почав подобатись. І з тих пір я обожнюю ауру. Я стараюсь, боже, нею прям не борщити. Ну, дивіться, в мене тридцятка, да, в мене тридцятка. Ну, ви подивіться, скільки тут, да, трішки вже от скільки залишилось, ну, трішки більше половини, можливо, 20 мл. Тому якось я акуратно з ним, щоб подовше він в мене побув. От в літній дощ, це просто, це мега. Далі чомусь, не знаю чому, мені подобається п'ята молекула в дощ. І в літній дощ. Так, тут був кокоси. Це, будь ласка, не путайте з Escentric 05. Мені дуже подобається так само Escentric 05. Я би хотіла мати Escentric 05. Це для мене універсальний аромат на кожен день. Цей аромат, він дивний, тому що це чиста молекула кашмирану, а кашмиран у нас пахне дещо підвальними такими моментами. Я часто кажу, це як кашеміровий шарф, чи там плед, будь-що, яке простояло всю зиму там в погрібі, не знаю, картошку накривали. Да? Або нехай буде вовняне, або якось кашеміровими <laughs> пледами накривати картошку. Ну, вовняний нехай буде. І потім навесні, от влітку достали цей плед, і от такий запах сирості. Я не знаю чому. Ну мені от сирість хочеться носити в дощ. Оце пахне чуть-чуть ґрунтом, можливо, такою пліснявою. Цікавий аромат, нетривіальний. Якщо ви не знаєте, як пахне кашмиран, понюхайте п'яту молекулу. Ну і мені подобається, в принципі, іриси носити в дощ. Іриси я люблю носити навесні, власне, коли іриси цвітуть. Але в дощ весняний, літній, осінній дуже красиво розкривається ірисовий аромат. Сюди я взяла свою новинку, це Ікар від Sisley.
Аромат, який був перелитий в такі от флакони. Дуже мені сподобався цей парфум. Колись мені надсилала Лілія декілька фірмових пробників ось цих вод, і мені найбільше сподобався ось цей Ікар. І коли на розетці була класна на нього ціна, я одразу вхопила. Мені здається, що я кидала, ну я не могла не кинути посилання в своєму телеграм-каналі, тому що завжди, коли я бачу гарну ціну на якийсь аромат, я обов'язково поділюся зі своїми підписниками в телеграмі. Це зелень, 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 зелень. Багато зелені, і мені тут також дещо ґрунт відчувається, ну, тому що зелень на ґрунті, да? Але тут і ірис є, він завуальований. Це не аромат про прям іриси-іриси, це аромат вкупі, тобто якась зелень вкупі з ірисом. Мені здається, що в дощ це буде гарно розкриватись. Ще майже не ношений, ну, тому що нещодавно придбаний. Так, десяте запитання – антилітні парфуми. Ну, знаєте, я, напевно, не стала би носити влітку пачулі. Такі гіркі, землисті, трав'яні пачулі, мені здається, влітку це не підходить. І готичні троянди. Загалом я троянди дуже люблю, готичні я люблю восени, але влітку чомусь я не розглядаю для себе готичні троянди. Солодкі, там, весняні, ранкові, рожеві і так далі. Да, повно різних троянд, але тільки не готичні. От, не знаю. Можливо, тому мені і Домрозу важко було носити влітку, з себе мені якось дискомфортно з цим ароматом. Там не готична троянда, але така яскраво виражена троянда, і мені от важкувато. Сюди я взяла два таких представника яскравих пачулі. Це Xerjoff Luna. Це такі землисті важкі пачулі. Я коли купила цей аромат, я навіть розчарувалась трохи того, що ну, він дуже потужний. Це такі пачулі, а я втомилась від пачулі. Але я от періодично підходжу до нього, так нюхаю, я його кілька разів носила, брала його на парфумерну зустріч. Да, аромат складний. Складний. Мені здається, восени, можливо, в кінці серпня він піде, але ну, серпня ні. Пачулі загалом я люблю восени носити. Це такий представник пачуль, а це представник готичних троянд Portrait of Lady від Фредеріка Маля. Шикарна, улюблена моя троянда з ладаном. Ну, але літом це ні, друзі, це просто ні. Це не на літо. Так, підсуну два аромата.
Ще сюди. 11-те запитання. Найнеочікуваніший парфум для літа. Ну, для когось це буде найнеочікуваніше. Я вам скажу, що якщо у вас є східні аромати, удові, такі густі, ну, спробуйте. Спробуйте нанести десь чуть-чуть, пожити з цим парфумом. Да? Для мене це Royal Edition від Dupont. Може комусь здатися нетиповим, чи, як тут сказано, найнеочікуванішим, тому що він солодкий, карамель, дерево таке от, майже уд, але тут багато солодких нот, карамель. О, аромат скоріше зимовим комусь здасться, аромат на тепло, перепрошую, на прохолоду, але мені так добре з ним в спеку, він прям тече, плавиться ця карамель на мені. Ну і уд-букет, відповідно, від Lancome. Вони чимось подібні. Да, це аромат важкий. Це такий густий, солодкий карамельний аспект з удом. Ну, уд не той какашечний, не якийсь сільхоздвор і так далі, просто така деревина. Трухлява. Трухлява деревина і солодкі якісь карамельки. І 12 запитання, останнє запитання. Парфум, який є літнім якорем. Для мене це, напевно, буде Sunshine від Amouage. Шикарний аромат, найдорожчий в цій лінійці. Я не знаю чому, боже, зараз ціни більше 12 тисяч за нього. У мене колись були відливанти цього аромату, і я пам'ятаю 19 рік, коли ми останній раз були у відпустці в Італії, і в мене дуже сильно заякорився цей аромат саме з Італією. Тоді ми були на Калабрійському узбережжі, і я носила Sunshine на море, ввечері. У мене був великий відливант. Ну, коротше говоря, це мій такий літній італійський якір. Обожнюю Sunshine. У мене тут небагато. Я купувала залишок у флаконі, половина флакону, трішки менше. Економлю, напевно, тому що такі гроші платити за аромат, ну, я не готова, але він, боже, це просто моє кохання. Обожаю Sunshine. Абрикоси, біла квітка табака. Комусь більше табака там відчувається, тютюну, комусь всі абрикоси. І це справді так і є. От випуск від випуска Sunshine може дещо бути інакшим, не потрібно цього лякатися. Вже багато чула, ну, негативних відгуків, коли людина нюхала, це були для неї абрикоси і так далі, купила, а там тютюн. Ну, <laughs> є такий момент. Цей аромат треба носити влітку. Тоді це будуть абрикоси. Тютюн десь там на фоні. Взимку, як мені здається, в прохолоду, тому що у нас люди люблять амуажі носити взимку. Ну, попробуйте влітку. Взимку це буде більше тютюну і менше абрикосів. Тому, ну, от так.
Все, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то я дуже рада. <laughs> А якщо ви хочете написати відповідь якусь стосовно цього тегу, то напишіть. Мені буде цікаво почитати. Дякую Катерині за цей тег, дякую вам, що подивились це відео. Бережіть себе і всім па-па!